Моляться не мені. Йшло сяйво, на троні сидів Творець. Мене тут немає. Українцям треба прокидатися. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Якщо наші відео вам до душі, а мої медитації допомагають вам змінювати життя на краще, на засадах гармонійного енергообміну ви можете подякувати за них донатом на розвиток каналу. А я сердечно дякую кожному, кожному, хто нас підтримує. Дякую за кожен донат. Медитація «Зустріч з Ісусом». Ісус сидить у зовні пишному, а всередині розбитому, схожому на сарай храмі. Що ти тут робиш? Запитую його. Мене тут немає, відповідає він мені. Тут не розповідають правду про моє життя. І за мить додає. Пам'ятаєш, колись я тобі показував, як віруючі йдуть до храмів, я стою перед ними на дорозі, вони проходять крізь мене, не помічаючи мене. Вони ходять у храми не до мене, моляться не мені. Ісус сумно зітхнув. Українцям треба прокидатися, треба руйнувати той релігійний морок. Таке видіння я, Luce-Casar, побачила у медитації «Зустріч з Ісусом». Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «ЕНЕРГЕТИЧНІ ДІАМАНТИ ФІОЛЕТОВОГО ПОЛУМ'Я» та «Архангельські промені зцілення» у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт». Інформацію про курси та посилання на телеграм-спільноту знайдете під даним відео. Запрошую також до наших спільних захистів та медитацій задля перемоги України та очищення планети. Далі, власне видіння програми розповідає Світлячок Ізара. Побачила двоє дверей у два різних храми. Один стояв тільки один чоловік, а в другий черга. Я зазирнула, що всередині. Там, де черга, всередині були ікони, священник і хрести.
Подивилася, що в тому, де стояв тільки один чоловік. А звідти йшло сяйво, грали сурми. На троні сидів Творець, він тримав посох і відкриту книгу. Над ним був годинник, але час йшов у зворотньому напрямку.